Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me as
Всім привіт, мої дорогі глядачі! Запрошую вас в гості на свій канал в своє нове відео. В сьогоднішньому влозі покажу вам дрібні покупки. Приготуємо суп для Кристианка. Будемо мити і прибирати в кухні. Це буду мити я фасад, плінтуси, стільницю, раковину, деякі предмети, які стоять на стільниці. Також помиємо посудомийну машинку і буду переорганізовувати ще полку ось тут на кухні, трошки перескладаю собі. Залишайтесь зі мною, будемо прибирати разом. Влог розпочинаю з дрібних покупок. Приїхали ми з магазину, зробила ось покупки. В загальному я їхала купувати лише для сина, тому що йому вже закінчилися деякі такі продукти і такі туалетні предмети, тому вирішила йому купити і заодно ще дещо купила для нас. Ну, небагато. Ну, в загальному просто для сина, як завжди, я купляю йому ось такі сочки без цукру, з різними смаками. Купила два. Це банан, яблуко, морква і персик, яблуко, морква. Купила ось такі десерти, також йому дуже вони подобаються, але вони з цукром. Не даю йому так часто, один раз на тиждень, один раз на 3 дні може бути. Половинку ось такого десерту може з'їсти. В загальному не спішу, тому що дитина маленька, вона ще встигне наїстися і солоного, і солодкого. Тому поки що нехай буде, ось цих 4 штучки взяла. Ось такі йогурти, як я називаю, це такі сирки. Я їх завжди купляю, тому що даю дитині сир білий і йому не дуже він смакує зі сметаною або з йогуртом натуральним, тому що воно не солодке. Навіть якщо б ми дали там цукор, все одно йому не подобається. Він любить, щоб був якийсь смак, полити йому або мусом, або ось таким йогуртом зі смаком. Тому купила ось такий сирок пушистий, він дійсно такий пушистий, як піна, такий збитий, клубнічний. Два кокосових купила і два клубнічних таких інших купила. Ось. Далі купила серветки, ось такі вологі. Люблю купляти вологі серветки, люблю ними користуватись, дуже мені зручно користуватись вологими серветками, щось повимазується, особливо для дитини, так, це такі дитячі, тому купила. І ось тут папір туалетний, також 50 штук, також вологі такі серветочки для Кристианка. Молочко також купувала для нього, 2% молоко.
Каші готую на ньому. Далі ось цей білий сир, також йому купляю, це йому на 4 рази, на 4 дні 1 кг сира йде. Ну і от до цього сира 1 кг я вже додаю ось ці сирки. По одному сирочку, щоб було смачніше. Так, далі селер. Селера також взяла для Крістянка. Ось йому потрошки також даю селеру, там багато вітамінів і люблю будь-який суп готую, я також йому додаю трошки селери. Купила ось таку алюмінієву фолію, тому що чоловік бере до роботи їжу і потрібно завертати. Інколи завертаю харчову плівку, інколи ось така фолія потрібна, тому алюмінієва, так, тому купила ось таку одну штуку. Далі брокколі взяла. Дуже остатньо ми полюбили якісь страви з брокколі, з цвітної капусти. Ось навіть чоловік каже, що йому дуже подобається, щоб навіть можна і не готувати м'ясо, тому що йому дуже подобаються такі страви з брокколами або з цвітною капустою, що навіть не потребує він м'яса. Ось дуже йому також якось засмакувало це, тому взяла брокколи. Далі ваніш. Минулого разу я купляла ваніш для білих речей. Ось останнього, як ми були в магазині, не було для кольорових, тому тепер було для кольорових, взяла ще ось такий. І купила собі ось такий органайзер для олії, тому що мій розбився, коли я його мила. Але я не жалію, тому що планувала собі також купити новий. Мій був якийсь дуже неякісним. Ось ця кришка дуже погано заходила в цей органайзер. Дуже легко, так не так тісно. І коли ми перевертали ось так пляшку, олія просто виливалась зверху, тому що ця кришка зверху також піднімалась догори. Вона просто з олією виходила. Ну, розумієте. А ця кришка дуже добре так заходить. Ну, поки що не знаю, як далі буде. Ось поки що попробувала, я подивилась, ніби мені сподобалось, взяла ось цей, побачимо, як він мені буде служити. Ось, надіюсь, що довго послужить. Ось тому взяла такий собі органайзер. Нарешті вже буду мати гарний органайзер на олію і не буду тримати її в звичайній пляшці, в такій магазинній. Взяла капусту, буду з нею готувати голубці. І на голубці я беру завжди ось таку капусту. Ну, дуже рідко можу взяти таку гладеньку, звичайну капусту. Люблю ось цю на голубці, тому що вона швидко готується, вона м'якенька. А ось ця така гладенька капуста, якщо вона не молода, вона потребує дуже довго готуватись і потім вона все одно тверда. Тому, коли голубці готую і бачу, ось, що коли запланую собі готувати голубці і в магазині, наприклад, не знайду такої капусти ось як ця, то звичайної капусти не купляю, не люблю її взагалі. Вона не для голубців. Ну, особисто я не люблю такої гладенької капусти на голубці. Якщо готую голубці, то готую лише ось такої, як я називаю, кучерявої капусти. Тому взяла одну капусту і найближчим часом буду готувати голубці.
Помила я органайзер на олію, обсушила його і зараз заливаю сюди олію. Вже давно хотіла я його купити, дуже задоволена, що знайшла ось такий органайзер, дуже надіюсь, що він мені буде служити довго. І зараз почала готувати суп для Крістянка, нарізаю половину моркви і картоплю дрібними кубиками. Також нарізаю ось цибульку, часничок дрібними кубиками. Далі м'ясо, селеру, половину моркви і петрушку буду я блендувати. Інколи йому ось так блендую, щоб суп не був зовсім таким ріденьким, щоб було половина на половину, тобто половина буде пюре і половина буде нарізаними кубиками овочів. І ось такий супчик я даю Крисянкові. М'ясо також він ще не в змозі пожувати, тому що ніби є зубки, але ще не всі, тому йому трошки важко. І щоб йому полегшити, я просто блендую. Супчик готувала йому овочевий, такий з м'ясом, ну в загальному різні готую, також із гречаною крупою, і з макароном. Сьогодні у нього буде овочевий обід. Зараз мию посудомийну машинку. Сьогодні не планувала її мити, але якось в мене плани помінялись, вирішила не відкладати і все-таки її помити. У мене тут було декілька чашок, кришки також, я їх положила в умивальник, помию вручну. Влітку було дуже багато роботи і коло дому, і на городі, і, звичайно, дитиною потрібно гуляти. Ось роботи влітку ніколи не бракує, тому влітку я не займалась машинкою, мені вона відходила якось на задній план. І ось коли в мене є тепер вільніший час, вирішила її помити. Всередині машинку я помила натуральним господарським милом. Попередні рази, коли я мила, мила содою і, звичайно, потрібно добре це все змити. Ось я змиваю це все і тоді ще запускаю машинку на високій температурі з таким препаратом, щоб він добре всередині продезінфікував, помив і машинку, і також помив каналізацію, де куди сходить вода. Промиваю я всі корзини, які є в посудомийній машині. У мене є 3 корзини, і в загальному вони чисті посередині, тому що вони все одно промиваються в машинці, коли миється посуда. Ось, а по боках, звичайно, потрібно помити. Особливо ось тут, де я зараз мию, також є такі кола маленькі, як заїжджає та корзинка, так по боках, то ось тут саме потрібно помити, тому що накопичується бруд. Елементи, в які ми вставляємо ті корзини по боках в машинці, вони також знімаються. Всі деталі, які є по боках, ось коли входить ця корзина, воно все знімається, все можна окремо помити. Але я цього не робила, я помила уже всередині. Ось коли, звичайно, довго не миється машинка, тоді важко трошки помити, потрібно це все повиймати і помити вручну. Ті всі елементи, всі деталі, які є по боках.
І зараз вам показую фільтр, помила я його, він у мене вже просто ідеально чистий, навіть не потрібно запускати ось цієї хімії, щоб вона його помила. Ось, але все-таки помити і помити, але продезінфікувати і промити в такій гарячій воді потрібно. Також помила ось цю кришку, яку тільки що закручувала. Там у нас засипається сіль, також буду її засипати, але вже після цього, як помию машинку. Корзинки по боках я промиваю або звичайною щіткою для одягу, або зубною щіткою. Чесно кажучи, зубна щітка також не дуже дістає, тому що вона має короткий ворс, а ось ця для одягу має більший ворс і можна нею краще почистити. Щіточкою з коротким ворсом також добре чистити там, куди вона дістає, в якісь маленькі щілини. Ось, а там, де вже більші щілини, куди вона не дістає, короткий ворс, тоді потрібно використовувати вже щіточку з довшим ворсом. Повертаю корзини назад в посудомийну машинку і буду її зараз запускати ось цим миючим засобом, який я вам говорила. Ось купляю від фірми Kraft. Не можу сказати, що він мені подобається по запаху, хотілося б, щоб запах був кращим, але стосовно результату миття, він справляється зі своєю роботою, дуже добре відмиває машинку, результат просто чудовий. Запускаю машинку на найвищу температуру 70 градусів, це у мене четверта програма, і машинка буде митись у мене на такій температурі. Робили ми тости. І залила я тостер водою, тому що потрібно, щоб він трошки відмок, пізніше його помию. А зараз промиваю посуду, яка була в посудомийній машині. Її небагато, також прополоскую, витираю і повертаю на місце. Посуду в посудомийній машині мию я один раз в день, скільки б тієї посуди не було. Навіть якщо її зовсім мало, тобто за день вона не назбиралась, я не буду, звичайно, виймати її і мити вручну, також не буду залишати на наступний день, щоб усі неприємні запахи там збирались. В машині є функція, що можна поставити мити, наприклад, половину машинки. Вже собі самі розподіляєте посуду, як ви хочете її мити, і в залежності від того, яка величина посуди, це можна поставити собі, наприклад, в нижній кошик і середній, включити нижнє миття машинки, або включити середній кошик і верхній, і також включити верхнє миття машинки, точніше верхнє миття посуди, і машина вже вам миє. Не використовує води як на цілу машинку, а використовує води наполовину.
Дуже зручна функція, дуже ми нею задоволені, що можна ось наставити собі таку функцію миття половини машинки. Показувала вам машинку помиту вже цим засобом Крафт. Дуже красиво все виглядає, машинка просто блистить, немає взагалі ніяких розводів, не потрібно нічого додатково витирати. Я дуже задоволена результатом. Єдине, чого б хотілося, щоб просто запах був якимсь кращим, ось якимсь таким приємнішим. І після того, як помилась машинка, буду засипати я ось таку сіль. У нас є такий поємник також в цій машинці. Вставляємо туди лійку, яка також туди додається до тієї ж машинки, і засипаємо сіль. В цей отвір у мене поміщається 1,5 кг. І цієї солі вистачає мені, напевно, на один тиждень. Ось 1,5 кг засипаю для того, щоб не було ніяких розводів на приборах, особливо видно на склі. Коли вода дуже жорстка, тоді залишаються ось такі потьоки негарні на приборах, на склі, і потрібно воду пом'якшити, для того засипаю сіль. Зараз буду переорганізовувати одну шафку на кухні. Тут є два відділи, така одна полка посередині, яка розділяє велику полку, і хочу на верхній полці поставити для Крестянка. Хочу на верхній полці поставити продукти для Крестянка, а на нижній полці поставити для нас. Для нас хочу поставити я такі продукти, як солодощі, тому що інколи ми купуємо якісь печення, також цукорки, ось таке, що до чаю, до кави. Тобто, якщо до нас навіть хтось прийде в гості і не буде чогось солодкого, щоб просто на стіл було що поставити. Ну і, звичайно, ми також їмо шоколадки і так далі. В нас ось це все, такі продукти, солодощі стояли на верхній поличці високо і було важко досягатись, тому вирішила перенести трошки понижче. Не знаю, чи буде це зручно, уже практика покаже, якщо буде щось незручно, тоді буду я щось думати інакше і переорганізовувати. Ну, поки що мені впала така ідея в голову, щоб перенести просто ось все сюди, перескладати якось це все, і вже подивимось на практиці, чи буде нам це зручно, чи не буде. Ось так це все поки що буде у мене тут стояти.
На практиці вже буде видно і час покаже, чи зручно це, чи незручно. Зараз я вирішила доложити ще чай. Докладаю чай в спеціальний органайзер для чаю, який у нас знаходиться на стільниці. На стільниці в мене знаходяться такі органайзери, як на цукор, каву, чай. Також знаходиться органайзер на сіль, стоїть чайник, органайзер на ножі і кухонний рушничок. Більше нічого стараюсь не стримати на стільниці, щоб це все не збирало пилюку, тому що потім все одно доведеться це все протирати, і це більше роботи, більше часу займає, тому коли є місце на кухні, можна це все поховати, а зверху на стільниці залишити лише ті органайзери, які ми використовуємо дуже часто. Стільницю я промивала з плином для миття посуди, вирішила помити з обох сторін, в загальному всю стільницю, промити добре плином. Ось добре це все помити, пополоскати, щоб цей плин потім не залишився також на стільниці. І мию скло. Дуже задоволена склом, яке у нас є на кухні, дуже зручно його мити, легко. Мені от здається, коли у нас була плитка, тоді було б гірше мити, тому що рано чи пізно рівці забруднюються і все одно потрібно промивати ті рівці, якось відчищати, а так скло взагалі немає проблем, немає ніяких рівців, воно рівненьке, просто його протираєш, можна його протерти звичайним засобом для миття скла і все. На цьому робота зі склом закінчена. Мию розетки, зверху я їх промиваю вже звичайною водою і протираю насухо, а всередині прочищаю вже вушними паличками. До речі, ними дуже і дуже легко все миється, точніше не миється, тому що вони у мене сухі, звичайно, я боюсь там мочити водою, але вони прекрасно все відчищають і всі розетки я ось помила цими вушними паличками. Дуже мені подобається результат також миття. Також можна ними добре відмити і подовжувачі електричні. З другої сторони стільниці біля плити у мене стояв такий осінній декор, дуже простенький. Назбирала я жовтенького листя осіннього, постелила, можна так сказати, на стільниці і зверху поставила гарбуз і свічник на тілайтик. У мене завжди, коли я на кухні щось роблю, чи це день, чи це вечір, я собі запалюю ось цей тілайтик і мені якось затишніше, тепліше здається на кухні. Дуже мені ось подобається цей вогонь, особливо коли його запалюєш вранці, коли ще темно, або ввечері. Отже, листя вирішила я забрати, тому що воно трошки підсохло. Коли я з Крисянком буду йти на прогулянку, назбираю ще, у нас ще багато листя жовтого є, і червоного, і різнокольорового, тому що ще осінь і можна назбирати свіжого. Тому ось це сухе листя, яке було у мене в декорі, я його викинула, поставлю лише сьогодні гарбуз і свічник на тілайтик.
Внизу у мене палиться тілайтик, зверху я кладу кусочок парафіни. Парафіна у мене ароматизована, або можна просто наливати ароматичні олійки, також дуже смачно пахне, дуже ароматно. Буде у мене така можливість, також покажу вам ось цю парафіну ароматизовану, яка у мене є, також тілайти, дуже у мене багато тілайтиків. Працювала я тут в Польщі на такому виробництві запахових свічок, тому те, що в мене збереглось, те, що я купляла, хочу вам також показати, можливо, в одному із відео також покажу. Помила я стільницю на кухні, також помила скло і зараз ще промиваю фасад, промиваю його з однієї і з другої сторони. Фасад у нас не матовий, а глянцевий. Для того спочатку промиваю вологою ганчіркою і зверху вже сухою ганчіркою. І також одразу полірую, щоб блистіло. Подобається мені глянцева кухня, більше подобається навіть, ніж матова. Не знаю я, чи в матовій кухні краще чи не краще. Мені здається, що матова, що глянцева, все одно є якісь плюси і мінуси. Звичайно, що видно відбитки пальців на глянцевій кухні, але з другої сторони, подивитись, в нас кухня знаходиться з тієї сторони, де темніше, тобто на заході, і краще мати глянцеву кухню, щоб відбивалось світло і щоб в кухні було світліше, тому що якщо матова кухня, вона не буде відбивати світла і на кухні просто буде темно. Що і так темно, то буде ще темніше. А так, глянц, він відбиває світло, він, так сказати, ловить світло і в кухні, звичайно, світліше і якось тепліше. Помила я також світильник на кухні. Ось подивіться, скільки в нас тут лампочок на кухні, дійсно багато. Ставили ми, щоб було в кухні ясно, тому що, як я вже казала, наша кухня знаходиться з західної сторони і дійсно тут навіть коли вдень темно. Тому вирішили ми ставити багато лампочок, щоб можна було засвітити і в кухні було ясно. Попротирала я декорації, які в мене тут стоять, тобто цей гарбуз і ось цей свічник. І залишу їх так, як вони є, а завтра ще назбираю листячка кольорового. Дуже нам пасує це листячко під наше скло на кухні, дуже гарно дивиться. Взагалі на кухні в нас така осіння пора, одразу відчувається. І це листячко одразу, так можна сказати, постелю на стільниці. І зараз промиваю ще підставку для ножів і підставку для кухонного паперового рушничка.
Особливо підставка для ножів стоїть у нас недалеко від плити, тому коли на плиті щось готується, смажиться на сковорідці, інколи буває, що воно просто бризкає на всю підставку і її потрібно часто промивати. Тут моя робоча поверхня, тому ось підставка з цими ножами і рушничок кухонний, він повинен бути під рукою, так само як і ножі, тому привикла я, що вони повинні стояти ось тут на тій робочій поверхні моїй, коло плити недалеко, тому виникає інколи така ситуація, що вони бувають просто захляпані і потрібно частенько мити. Зараз мию я раковину, буду її мити зі всіх сторін, зверху, всередині, також по боках. І особливо сьогодні промиваю її ось по боках, там де є шви, тому що в тих швах накопичується бруд, там потрапляє і вода, і якісь крошки, і в загальному витирається стільниця, так, а всередині от під раковиною у нас немає такої можливості помити, але щілина там є. Тому я і там також вичищала ось цією щіткою, яку ви бачили, вона у мене така жорстка. Зубною щіткою не люблю чистити, тому що вона дуже делікатна і не зовсім вичищає цей бруд. Але мені здається, що найкращим варіантом почистити ось цю щілину під раковиною є парочистка, якої в мене немає. Вона прекрасно би вичищала ось і одразу дезінфікувала, тому що це йде під тиском, під температурою. Прекрасно би це все відчищалося і доводилось би менше затрачати часу і сил, щоб почистити навколо раковини. Помила я раковину, всередині промиваю її ось лише звичайним засобом для миття посуду і пізніше вже витираю насуху, це вже ввечері, коли ми нічого не будемо вже там робити, мити, і така чистенька вона в мене залишається до ранку. Промиваю уже низ кухні, нижній фасад кухні і мию ось цю планку, яку ви бачите в самому низу. Коли я обійду вже цю планку, починаю мити силікон. У нас внизу ще зроблено силіконом під цією планочкою, і тоді я вже починаю мити силікон, і одразу миється підлога, яка є коло силікону, тому що навіть коли ми миємо звичайною мопою чи звичайним пилососом, все одно пилосос чи мопа вони не дістають настільки помити кути, шви, і щоб краще вимити, краще пройти, звичайно, вручну і це все помити руками. На стіні в кухні у мене похляпалась стіна, не знаю, чи син, чи це ми щось порозливали, вирішила також протерти, зауважила. Ось дуже легко все витирається, у нас стіна така плямовідпорна, ось можна на ній вмити водою, нічого не відбувається, не стирається, дуже добре. Спеціально ми купували таку фарбу, тому що знали, що дитина маленька і буде доводитись часто, напевно, стіни мити. Зовні промиваю ще холодильник, мікрохвильовку і духовку.
Моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час, який ви провели сьогодні в компанії разом зі мною. Не забудьте підписатись на канал, мені буде дуже і дуже приємно за вашу підтримку. Бажаю вам хорошого дня і хорошого настрою, а ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. До зустрічі, па-па!